Дай Боже здоров'я всім власникам тяжких дизельних мотоблоків, які хочуть його переробити на трактор. Писав мені один коментатор: що ви так кричите? Буду говорити тихо, чи хтось зрозуміє, чи почує, але буду старатися говорити тихіше. Ми, житомирські хлопці, які займаємося переобладнанням мотоблоків тракторці на замовлення уже 12 років. Ось такі виготовляємо тракторці. Клієнт дав мотоблока зарю. Ось такого ми зробили з нього файного тракторця. Дехто там писав, що передня балка винесена вперед. Вона не просто винесена так уперед, чи мені так хочеться, чи ні. Наш трактор найнижчий в Україні. Для чого? Бо ширина колії 70 см, щоб він був стійкий. Для мого трактора критична яма 45 см. І він тоді перекидається на бік. Коли двигун буде стояти під низом, ця критична яма зменшиться до 20 см. Тому хочете, бажаєте, щоб стояла балка під низом, без проблем. Любе, голубе, що скажете, те й зробимо. Миру і добра вам всім!